Нещодавно, скажімо так, відстояв фінансування будинків дитини, щоб діти не опинилися просто на вулиці. І за Мінсоцу, да, який відповідає за цю реформу, не було передбачено МОЗом фінансування будинків дитини. Ми відстояли це зараз, дякуючи і Міністерству фінансів, які погодили, і Верховна Рада затвердила це, виокремили, які не реформовані ще будинки дитини, не передбачили фінансування до кінця року. Тобто ми зараз дійшли до того, що в лікарні не може бути усиновлення. Да? А великі там і на той час інституції, інтернати, де школа, да, маленьких дітей не брали. Це С П Р, Центр психологічної реабілітації дитини, притулок, називаємо так, да, коли діти від семи років потрапляють, теж маленьких не беруть. Де бути маленьким дітям, якщо от вони опинилися без батьків? Ну, тобто лікарня, перша, да, лікарня, але діти там не можуть роками жити. Якщо, а і усиновлювати там неможливо, да, і не, не, незаконно усиновлювати з лікарні. Тобто дитина має десь перебувати. Альтернатива – це патронатні сім'ї, да, яких просто зараз не вистачає, вони переповнені всі, і вони з них діти не вибувають. А, або будинок дитини, правильно?
Ні, ще Д Б С Т. От у нас дуже багато в Харківській області є Д Б С Т, які брали дітей з певними проблемами. Тобто це...
Патронатні сім'ї, я кажу про те, коли дитини статусу немає, а Д Б С Т це вже статусні діти мають бути.
А, ви, ви зараз кажете, що дитина не має статусу.
Да. Да, вона коли потрапила.
Ну ми ж інститут патронатних сімей ще нормально не розвив, він не став сталим таким.
А будинки дитини вже ми закриваємо, все там ліквідовуємо.
Ні, ми їх не закриваємо, ми просто їх трансформуємо.
Да. А ми е, хотіли від того, щоб, щоб у нас всі будинки дитини трансформувалися, і часто е, ми чули звинувачення від громадських організацій, від Мінсоцполітики, від інших е, діячів, задіяних в диспансеризації, чому інші директори не трансформовуються.
Угу.
Основне має бути законодавче підґрунтя, правильно? Не всі знають, куди трансформуватися, як трансформуватися.
Всі вони знають, вибачте, вони все знають. От, от, от я зараз можу...
А, а, закон, а, а законодавство дозволяє це робити?
Дивіться, дивіться, я ще в п'ятнадцятому році був включений в ету, була створена рада при президенті Порошенка.
Угу.
Ми ще в п'ятнадцятому році разом з ЮНІСЕФ, я разом з, спочатку ми з омбудсменом був Юрій Павленко, потім став омбудсменом дитячим Микола Кулеба. Ми все це вистрадали, ми все це вже розробили, що треба будинку дитини стати комунальним неприбутковим підприємством. Треба зробити, підправити собі ліцензії, щоб правильно була медична ліцензія. Ми сказали, які повинні бути структури. Тобто я сюди запрошував всіх директорів будинків дитини, я їздив їм, роздавав наш статут, роздавав пошаговий крок.
Да. Але
Тобто, ото, що модель Центру реабілітації паліативної допомоги, це я конкретно вистрадав, і ми все це розробили разом з МОЗом, і це вже був, був конкретний наказ. Тобто,
якщо ми про реабілітацію говоримо, то це інше трошки, да.
ні-ні-ні, дивіться, Є нормативка на рівні постанови Кабінету міністрів і МОЗа, де чітко написано, що всі будинки дитини, для того, щоб вони не зникли з мапи, вони повинні стати К Н П, вони повинні стати центрами реабілітації паліативної допомоги, плюс кожний трансформований будинок дитини в свій статут вносить хтось, якщо хоче хтось надавати освітянські послуги.
Угу. Угу.
Тобто ми на, на це не пішли, але ми записали, коли ми робили цю матрицю трансформованого будинку, ми туди записали соціальні центри, дошкільне і шкільне виховання.
Угу.
Тобто ми написали їм таку дорожню карту, щоб кожен там з тридцяти, там декілька, тридцяти трьох будинків дитини вибрав, що йому в громаді цікаво.
Угу. Ну, все рівно підзаконка має бути, ну, підзаконка, це під законом, да?
І, ні, це закон, ні, так це є закон, він написаний.
Тобто має бути закон, його не було.
Так. І закон, ну як не було, ну ми ж, я все зробив.
Єдине упоминання було про дошкільну освіту в законі про дошкільну освіту, який потім, коли писали новий закон, деякі люди з Міністерства освіти і науки просто взяли і викреслили дошкільну освіту з взагалі у е, згадування про будинки дитини з дошкільної освіти.
Все є, я вам можу...
Ми включилися тоді і, і напрацювали цей е, механізм, ми вже прописали в законі, закон вже прийнятий Верховною Радою, і тепер до двадцять п'ятого року, е, а чи протягом двадцять п'ятого року, зараз не точно не скажу, е, будинки дитини мають трансформуватися в е, центри паліативної допомоги, да?
Угу.
Е, да, да.
Ну, це ж, це ж постанова ще вісімнадцятого дев'ятнадцятого.
Але ми, але ми закріпили законодавчо це вже. Тобто є, ну, є вже закон, який треба виконувати.
Просто дорожня карта була, не було бажання. Сьогодні ви праві, вже в них відсидітися не вдасться.
Да, да. Ну, якщо через рік знов не буде трансформовано, ми знов будемо відстоювати бюджет.
Да.
Знаєте чому? Тому що сьогодні є безліч органів, які мають контролювати цю трансформацію, правильно?
Так.
А ми, от в даному випадку я, як народний депутат, буду відстоювати, якщо я буду бачити, що цей будинок дитини не трансформувався, що просто хтось не доглядів цю ситуацію, да, не зробив цього, хтось не проконтролював, діти не мають опинитися на вулиці, на вулиці, але ми маємо допомогти. Сьогодні, грубо кажучи, є закон, будемо контролювати.
Угу.
Да? Наприклад, якщо один на область, тут все зрозуміло. Потрібно робити центр реабілітації, паліативної допомоги та реабілітації та центр підтримки сім'ї та дітей.
Да. Інші, з іншими послугами, да, да, да.
Да.
Супер, супер.
Тобто, щоб була і соціальна складова, і медична складова.
І медична.
Все, в них немає навіть іншого виходу. В них тільки буде от такого плану соц і мед, і МОЗ.
Да. Це така правильна, правильна монополія на правильні послуги.
Да. Да. Да.
Монополія на правильні послуги.
Як... А є такі, наприклад, області, наприклад, як Харківська, да, де було чотири будинки дитини.
Чотири.
Якщо кожен став би паліативним, ну область, по-перше, не потягнула би, да, а, а і потреби такої не було.
Хай вирішує власник, але власник, засновник, власник повинен, дивіться, власник повинен бачити всі дитячі заклади, умовно кажучи, де діти з вадами можуть отримувати послуги.
Правильно, засновник, засновник, да. Да.
Щоб ми просто розуміли, в Харківській області до повномасштабної війни було чотириста п'ятдесят тисяч дитячого населення.
Угу.
І щоб ви ще розуміли, паліатив, він чітко описана, це вузька група дітей з певними діагнозами.
Ні. Я просто скажу, що в Харківській області ми якраз зробили все правильно. О, да.
Да, да, да. Я просто щоб ви розуміли.
Да.
Тобто, а діти, які потребують реабілітаційних послуг, їх десятки тисяч.
Ага. Угу.
В Харківській області десятки тисяч. Тому чотири будинка дитини, їм роботи хватить. Тобто, і що, щоб ви розуміли, підходи до моделі надання реабілітаційної допомоги, вони змінилися. Якщо раніше було, дитина десять хвилин отримала масаж, і можна було плюсик поставити в журнал і написати «реабілітаційна послуга отримана». Коли ми внесли новий формат, що таке реабілітаційна допомога, то це від години до півтори години це реабілітаційна фізична складова, а потім ще година-півтори це педагогічна, психологічна складова.
Угу.
Тобто ми розклали погодинно, що це величезний спектр роботи. Тому показувати, ну от ми реально, коли ми працювали, ми більше п'ятдесяти дітей не могли просто покрити. Розумієте? І коли ми показали, скільки ми родин можемо взяти під якісну допомогу, це було всього п'ятсот дітей.
Угу.
А в Харківській області їх чотириста п'ятдесят тисяч, хай з них ну, десять відсотків це діти, які мають особливі потреби. Це точно. А це вже сорок п'ять тисяч.
Ну, паліативної допомоги потребують скільки, да.
Ні, дивіться, от послухайте мене, дивіться, щоб ми не взяли.
Угу.
Тобто, будинки дитини, їх основна складова, чому я написав спочатку центр медичної реабілітації і паліативної допомоги.
Угу. Угу. Ага, тобто це плюс, да, буде.
Тому що, ви поняли, тобто величезна кількість, десятки тисяч дітей в кожній області потребують реабілітаційних послуг, а паліативних це вузький.
Угу.
Тому ми не заганяли всі будинки дитини в паліатив, тому що це дуже вузько.
Угу.
Ми їм дали таку широку базу, щоб вони брали цих пацієнтів.
А сьогодні можна навіть просто стати центром підтримки сім'ї та дітей.
Абсолютно.
Все.
Тобто туди ще можна імплементувати, да, якщо є будинки дитини, які не хочуть займатися паліативом, зараз є паліативні центри, які...
Да. Без паліативу. Да. Да. Ну, гармонія надія, да, наша класична, да.
Да, тобто не треба їм нав'язувати паліатив, розумієте?
Да.
Тобто, і, і, і дивіться, і що яка ситуація. Є ж паліатив стаціонарний, це дуже важко тримати стаціонарних дітей, як у нас кисень, обладнання, там, трахеостоми.
Угу. Звичайно. Ліфти і так далі.
А є, є паліатив мобільний, тобто, якщо у них нема обладнання, нема фахівців, але вони можуть до таких неважких паліативних дітей, неважких, яким не потрібен кисень, там, вони можуть зробити маленьку виїзну бригаду і просто там п'ять родин просто підтримати, щоб просто цю опцію розвивати.
Угу. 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 Угу.